В цей святковий осінній час вітаємо, колеги, вас. Вже осінь стукає в віконце, кружляє листя у садку, і сонце шле цілунок ніжний усім, хто робить в дитсадку.
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь, і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм щодня несе любов і дружбу, і просто віддає своє життя.
І з днем дошкілля всі прийміть вітання щирі, усіх, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі шукати власний путь у майбуття.
Нехай добро посіяне розквітне і дасть плоди у молодих серцях. Нехай ніколи не забракне світла, яким освітлюєте дітям шлях.
Усіх, усіх, і дорослих, і малих, вітаємо з Днем дошкілля!
Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі, дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. І не дарма ми цю професію обрали, блищать сльозинки на очах. Дипломи, грамоти заслужено вручали, бо дійсно це наше життя. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня, 27 вересня, 27 вересня.
Читання буде добрими, творитими, займатися спортом та природу розуміти. У нас з математикою перше спілкування і лише гарне виразне читання.